Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчатка! Продовжимо з вами вивчати звуки та букви. А який саме сьогодні ми будемо вивчати звук, ви дізнаєтесь, коли виконаєте перше завдання. Подивіться на малюнок та скажіть, який транспорт на ньому зображено? Екскаватор. А тепер визначимо звук, з якого починається його назва. Давайте ще раз вимовимо. Екскаватор. Який звук ви почули першим? Вірно, звук Е. Чи легко він вимовляється? Е. Так, звук Е – це голосний звук. Його можна проспівати. Давайте пограємо з цим звуком. Подивіться та назвіть, хто зображений на малюнку. Лев, зебра. Давайте вимовимо протяжно слова назви тварин. Лев, зебра. Який голосний звук однаковий в цих словах? Вірно, звук Е. Наступне завдання. Назвіть предмети, які зображені на малюнку. Ескімо, ракета, сонце, печиво, море, апельсин. В кожному слові є звук Е. Давайте визначимо його місце на початку слова, всередині або в кінці слова. Перше слово ескімо. Де знаходиться звук Е? Так, на початку слова. Друге слово ракета. Де знаходиться звук Е? Всередині. Наступне слово сонце. Де в цьому слові знаходиться звук Е? В кінці. Наступне слово печиво. Де знаходиться звук Е? Всередині. Слово море. Де знаходиться звук Е? В кінці. Наступне слово апельсин. Де в цьому слові знаходиться звук Е? Посередині. Молодці, дітки!
На письмі звук Е позначається буквою Е велика та Е маленька. Розгляньте її. Дітки, спробуйте викласти букву Е з олівців або з лічильних паличок. А тепер давайте попрацюємо над чистомовкою. Я читаю, а ви повторюйте. А, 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 котика нема. Е, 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 де наш котик? Де? У, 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 мишку з'їв малу. І, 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 він спить на печі. И, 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 має гарні сни. О, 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 не будіть його. І, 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 тихо, мишки всі. Молодці, хлопчики та дівчатка, ви виконали усі завдання. До побачення, до нових зустрічей!